Всім привіт! Ви на каналі SironaLuna. Нарешті в мене дійшли руки записувати своє відео. На жаль, в моїх окулярах буде видно лампа, так, тому що я ношу окуляри, я без них не можу, у мене зір мінус 6, вибачте. І тому, вибачте, що буде видно лампу. Надіюсь, вас не буде відволікати від перегляду мого відео.
Сьогодні ми поговоримо про книгу, яку я недавно прочитала. Це «Хірург». Трилер, детектив, який дуже зацікавив мене в Тіктоці. Я вирішила його прочитати, і мене це дуже вразило.
В романі йде мова про місто, яке буквально трясеться від серії жорстоких вбивств. Жертв обирають не випадково, вони всі жінки, і злочинець діє настільки холоднокровно і професійно, що його прозивають хірургом. І цей вбивця не просто нападає, він робить наче операцію з страшною одержимістю.
Трохи про головних героїв. Томас Мур – спокійний, уважний і дуже людяний поліцейський. Його колеги навіть прозвали Святий Томас за здатність залишатися врівноваженим у найтемніших ситуаціях. Він не поспішає з висновком, слухає, спостерігає, довіряє фактам. Це контрастує з різкістю і запальністю Ріццолі. Джен Ріццолі – єдина жінка в чоловічому відділі вбивств. Вона вперта, амбітна і часто змушує боротися не лише із злочинцями, а й з упередженням ставлення колег. У «Хірурзі» вона ще не головна зірка, але саме тут починається формувати її характер, той, який зробить її одним з найсильніших персонажів.
Також паралельно ми знайомимося з лікарями та поліцейськими, людьми, які намагаються зупинити цей жах, який відбувається. Там є і сильні персонажі, і ті, хто бореться за своїми страхами. І ось це додає глибини цій історії, бо це не просто зловив вбивцю, а про те, як ці люди борються з цим всім жахом та страхами. Ось це дуже захоплює. Атмосфера в цій книзі дуже темна, напружена. Ти читаєш і постійно думаєш, що вбивця може бути десь поруч. Він може бути як за рогом, так і в твоїй кімнаті.
Це дуже захоплює. Особливо, коли ти прочитуєш і дізнаєшся, як він саме добрався до своїх жертв. «Хірург» – це реально книжка, яка не дасть вам заснути. Якщо ви любите трилери, психологію і любите полоскотати собі нерви, то ця серія прям вам потрібна. Напишіть в коментарях, чи ви читали щось із серії «Хірург», або, може, інші детективи, або, може, серіал Ріццолі і Айзек, який знятий по мотивам цієї книги. Буду дуже рада почитати ваші коментарі або ваші любимі книги. Дуже дякую вам, що додивились до цього моменту. Дякую всім, хто підписується на мене. Я в такому шоці, у мене вже 42 підписники. Коли я тільки заводила собі канал, я думала, що мене ніхто не буде дивитися. І, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, просувайте це відео. Дякую всім, хто на мене підписався. Дякую вам за перегляд. До наступного відео!